Політолог Олег Саакян в цій студії, в цю пізню годину. Олеже, вітаємо, дякуємо, що попри небезпеку ви нині з нами.
Навзаєм радий бачити і чути.
Та, ну, почнемо, власне, з ось цієї такої польсько-української теми. Треба дати трохи часу сусідам. Сьогодні Володимир Зеленський таким чином скоментував ось весь цей процес непростий, який на кордоні відбувається. А чого чекає?
Чекаємо зміни влади, тому що вся ця ситуація – це, перепрошую, відрижка виборчої кампанії в Польщі. Конфедерація, праворадикальна політична сила, яка стоїть за цими протестами, вони взяли менший відсоток, ніж розраховували. Ба більше, ПІС також не зміг разом з ними сформувати коаліцію. Їм не вистачає голосів. Відповідно, те, що очікує від них їх виборець, вони дати не можуть. А наступного року в Польщі місцеві вибори. Польща – децентралізована країна. Коли у нас робили реформу децентралізації, то дуже часто і густо підглядали у, полі, у поляків їх досвід. Ну, поляки до того підглядали його у Франції, вже де гріха таїти. І тому Польщі місцеві вибори відіграють дуже серйозну роль. Там багато ресурсу на місці, політичного, фінансового. І Конфедерація зараз намагається показати своїм виборцям, що вони, не дивлячись на такий результат виборів, все одно сильні, впливові, вони можуть вирішувати питання і нав'язувати свою волю. І через це, власне, ця акція відбувається. Там не всі перевізники,
Тобто це не тому, що в них було шість відсотків, а це тому, що вони зазор на наступний рік роблять.
тому що їм потрібно показати, що у них може бути більше. А чому не реагує влада? Тому що нині влада в Польщі ще ПІС, який ще декілька тижнів тому місяців змагався з Конфедерацією за виборця. І, в принципі, ПІСу нормально було на антинімецькій тематиці, і антиукраїнська їм не особливо та й хотілося. Але Конфедерація їй задала, а виборець спільний, і, відповідно, ПІСу прийшлося грати на цьому полі. І тепер, якщо ПІС починає вирішувати проблему з блокуюч... блокувальниками кордону, то вони втрачають свого виборця і самі його віддають Конфедерації. Через це вони набрали в рота води і чекають просто, коли зміниться влада, прийде нині опозиційні політичні сили, сформують коаліцію, Туск стане прем'єром, і нехай він вирішує цей головний біль. А ПІС собі зі сторони буде критикувати те, що ПІС, е, верніше, що Туск зі своєю командою вирішує це питання косо, криво, не так, як це потрібно. Тощо. І тоді вони вже будуть змагатися з Конфедерацією в тому, хто гучніше буде критикувати владу, яка буде вирішувати цей головняк. Тому ПІС на сьогоднішній день і нічого не робить, навпаки, навіть м'яко фактично підіграє цій ситуації, намагаючись просто вичекати момент. Тому пан президент в цьому правий. Дійсно, половина справи буде зроблена за нас тим, що відбудеться ротація влади. Але повністю знімати з України відповідальність тут я би не став, тому що нам потрібно працювати над тим, щоб таких ситуацій не траплялося. А це є наслідком того, що порядок денний в нас з сусідами доволі вузький. Коли в нас з Польщею всі питання зводяться до зерна, транзиту і ще там двох-трьох питань, то створюються дуже великі лакуни вакууму. Немає великих верств населення, які були би зацікавлені кревно в співпраці з Україною.
І тоді, коли перевізники блокують кордон, то чомусь в Польщі не виходять всі інші і не кажуть, да ми вас тут на вила зараз піднімемо, тому що у нас а, менше доходів від цього буде, тому що в нас безпека, тому що в нас інше, інше, інше. Якщо б у нас було б десятки питань співпраці з Польщею такої самої ваги, як зараз транзит, ми б мали би широке лобі всередині польського суспільства.
Ну, з іншого боку, ось цей такий, ось ця така турбулентність, так її, якщо можна назвати, можливо, вона теж пояснює брак ось цієї суспільної реакції, ну, бо суспільство і так розуміє, що Моравецькому не вдасться сформувати уряд, добре, почекаємо Туска, ну, а поза як це відбудеться за місяць-два, нащо виходити за місяць-два, ніби саме все і вирішиться.
Ну, будемо сподіватися, таки не місяць-два, а в грудні.
Угу.
А, зрозуміло, що Моравецькому дали право сформувати уряд. Це політтехнологічний і бюрократичний крок ПІСу, оскільки, по-перше, їм потрібно було парад прийняти Дня Незалежності польського, і щоб був і президент, і прем'єр-міністр, спікер, всі від однієї політичної сили.
Угу. Угу.
Коротше кажучи, вся команда не для того вони квітоньку ростили, щоб взяти і віддати можливості опозиції потім знімати ці вершки. Ну, плюс там, говорять, підчистити певні документи, прибрати за собою, все-таки вісім років при владі були.
Ну, шредери закупали, відомий факт.
Да, там, там безпрецедентна кількість шредерів на годину часу була закуплена в Польщі за розслідування журналістів.
Угу.
А, і це плюс-мінус десь середина грудня під Різдвяні свята має вже зайти нова команда. Тим паче, що у, в опозиції нинішній всі перемовини ключові вже були проведені. Навіть частина портфелів вже розподілена і, відповідно, також не гаяли часу, а хочуть максимально швидко одразу зайти в кабінети, знаючи, що робити і хто куди, в який кабінет зайде. Тому сподіватимемося, що це вирішиться раніше. Але просто якщо зараз не працювати системніше по напрямку наших сусідів, а це не тільки Польща, це і Словаччина, це і Румунія, яка для нас дуже важливою є, це Молдова, це інші сусіди, то в такому випадку ми будемо мати після зерна перевізників, після перевізників ми будемо мати якихось виробників, наприклад, певної там продукції. Ми будемо мати ще когось, хто зможе користуватися і зловживати тим, що здебільшого наші сусідські відносини будуються перш за все на емоціях, а не на раціональному розрахунку. А нам треба ці емоції, запал, який є до України симпатії, максимально, він вже тане. Нам у той, що залишається, потрібно перековувати зараз в раціональну підтримку і проекти взаємної співпраці в усіх можливих сферах, починаючи від промисловості, завершуючи культурною і іншою спортивною тощо співпрацею.
Ну, тобто, той аргумент, чому у війні нам і так тяжко, і зараз не до того, щоб ще з сусідами торгуватися там за фури чи за зерновий транзит, уже не працює. Уже пора е, переходити, переводити це все в дипломатію.
Нам може бути не до того, але від того проблеми не, не зміняться.
Ну, але от що робити? Поляки тільки що вони піднімають тему чого? Волинської різанини.
Тому що політиканство всередині. Зараз вибори пройшли. Відповідно, у нас є вікно до місцевих виборів для того, щоб в цьому питанні паритетно розставити всі акценти. Україна вже йшла на дозвіл на ексгумацію і на зі свого боку на повністю паритетну історію. З польського боку вирішили пополітиканити трішечки і тому забуксували це питання. Потрібно було це під вибори зробити. Зараз без виборів є змога домовитись. Я думаю, що уряд Туска буде зацікавлений в тому, щоб максимально це питання зняти. Воно не їх виборче.
Але чому воно взагалі стоїть? Бо очевидно, що і Польща, і Україна однакові жертви тодішньої влади Радянського Союзу.
Ну, тому що вони, наприклад, в своїй історіографії чітко розставили всі крапки над «і» від, відносно армії Крайової. І цей наратив, який в Польщі відносно неї, він буде діаметрально протилежний від того, який в нас. Так,
Ну, але з іншого боку, це і не зміниться. Чи можемо ми нарешті знайти ось цю формулу, коли ми будемо, я постійно про це говорю, просто приймати одне одного такими, як є. І, можливо, в цьому ключ, так.
Було і було. Ну та, було і було, чого його на знамена піднімати?
Ні, просто було, і ми це визнаємо, що було так і так, в цьому історія.
просимо пробачення і пробачаємо, говорив пан Войтила, папа Іоанн Павло Другий.
Угу.
І цей принцип лягав в основу двосторонніх відносин України і Польщі ще за часів Кучми і, в принципі, так і існував. Інша справа, що як тільки з'являються вибори і як тільки зростають право або ліво-радикальні настрої, то такі теми одразу піднімаються на прапори. І тут, знову ж таки, якщо в нас є вакууми у відносинах з Польщею, не через ексгумацію а зараз підіймаються весь хайп. Це піднімається на прапори тільки тоді, коли виникає якась інша проблема і намагаються її ескалювати, до неї привернути увагу і надати їй, роздути її масштаб. Тоді починають тягнути історію. Бо історія з'являється рівно тоді, коли немає чогось спільного в майбутньому. Якщо не вигідно, якщо немає чогось спільного, що тримає в майбутньому, то тоді починають шукати в вчорашньому дні. У нас є купа прикладів з Польщею, коли ми співпрацювали Євро дві тисячі дванадцять і не заважали абсолютно ані історії про армію Крайову, ані про Богдана Хмельницького, ані якісь інші історичні постаті чи спільні або порізну трагедії наших народів, тому щоб разом отримати Євро дві тисячі дванадцять, разом підготуватися і виграти від цього а, також на європейському просторі разом.
Ще одна така історія, яка, знаєте, теж е, м, стала такою суспільною, як на мене, небезпекою, але вже українською, от на тлі цієї всієї історії з кордоном, це е, поява таких ніби з, взаємних звинувачень. Ну, бо м, я бачив такі дописи, от, наприклад, Сергій Стерненко, який написав в Твіттері про те, а чи є українці в Польщі, та? Тут українці в Польщі, ну, можемо згадати Аліну Макарчук, наприклад, керівницю проєкту «Україна П Л», яка відповіла Стерненкові, і це я просто лише один кейс описую, та потім Стерненко відповів їй, і це все поїхало, пішло. Е, Яким чином на це все дивитися? Ну, бо з одного боку дійсно є раціо в тому, що українці мали би в Польщі, а їх там три мільйони, показати свій голос. З іншого боку, якщо йдеться про громадянську позицію, це не громадяни Польщі, щоб показувати громадянську позицію.
Більше того, Польща нас прихистила.
От-от. Тільки цього ще й не вистачало. Якщо українці вийдуть на акції протесту у Польщі, щоб вже просто ця проблема звинтилася і стала внутрішньополітичним траблом, і тепер вже і нова влада Польщ, польська не змогла би відреагувати з холодною головою.
Ну от, про це мова. Угу.
А, в жодному разі не можна допускати емоції до міжнародної політики. На жаль, це все є наслідком того, що а. Україна не, ста, не стабілізувалася в своїй зовнішній політиці на раціональних рейках. Ми довгий час жили комплексом меншовартості і весь час дивилися або на Москву, або на Вашингтон, або на Брюссель, кудись хтось нам щось скаже, і весь час відчували себе злочинно, не по розміру малими на міжнародній мапі. Ми самі себе позиціонували, перепрошую, шлангом, який просто прикидався тим, що він не є державою. А для того, щоб нас ніхто не чіпав, може якось воно саме навколо вирішиться. Ми майже ніколи не артикулювали позицію по жодному гострому питанню. А як тільки її артикулювали, то артикулювали так, що краще помовчати було, бо тому що ми завжди намагалися емоційно стати на чийсь бік, там, де взагалі від України цього не вимагалося і не було потрібно. А для України важливо зараз не скатитися з комплексу меншовартості геополітичної в комплекс геополітичного рагулізму, коли ми починаємо через губу дивитися на всіх наших сусідів і казати, у білорусів, та що вони можуть, в них не вдалося. Молдова, а де там та Молдова? Та вона зараз тільки на підтримці Румунії і України тримається. А що грузини? От грузини неспроможні, в них реванш. І все інше. Жодну, в жодному разі ми не маємо права собі дозволяти подібне. Ми маємо чітко визначити свої пріоритети. І для нашої зовнішньої політики зараз є як мінімум три точки присутності максимальної. Це наші сусіди, це хронічні конфлікти в світі, точки, де є хронічні конфлікти. І три – це ключові наші партнери міжнародні, країни, з якими в нас є або бізнесові, або безпекові, або інші зв'язки. Там мають бути, а, в нас має бути експертиза по цих державах. У телеканалів має бути вибір з десяти різних експертів, які можуть прийти і фахово по цій темі виступити. А не так, що днем з вогнем шукати хоча б одну-дві людини, коли щось трапилося між Північною і Південною Кореєю. Тому що знайти експерта в Україні по Кореї або по Японії, або по Близькому Сходу, умовно кажучи, хорошого, це ми знаємо, на пальцях однієї руки можна перелічити. А нам потрібно мати цих експертів по сусідах, по цих і по партнерах. В нас є корпункти, в нас є свій власний погляд на ситуації. У нас є в Польщі корпункти українські, і ми маємо постійний потік інформації з українською призмою. Ні, ми беремо переважно з інших міжнародних агентств: брюссельський, британський, німецький, московський, який завгодно погляд у тих, у кого є своя експертиза і у кого є там свої е, корпункти. Ми політичні маємо лоббі, ми маємо зв'язки, ми працюємо з нашою діаспорою ефективно в цих державах, ми працюємо з іншими діаспорами. Зараз в Сполучених Штатах Путіну вдалося неможливе. Щоб прийняти був бюджет, сходяться інтереси українців, ізраїльської діаспори, найвпливовішої в Сполучених Штатах, вірменської, яка друга по впливовості в Сполучених Штатах, і ще множинності інших. Чи ми зараз граємо там в узгоджену гру, чи ми дійсно користуємося зараз цим колосальним потенціалом? Я не зовсім певен в цьому, знаючи трішки ситуацію.
Ну, а в чому в такому разі проблема? Тут ми, знаєте, на глибиннішу вже тему виходимо, хоча час рухатися і далі, але просто от резюмуючи там буквально кількома реченнями, давайте просто зафіксуємо. Після початку е, повномасштабного вторгнення так званої цієї великої війни, велика кількість українців теж стали такими мігрантами. Хтось тимчасово, хтось там залишився, і це його доконане рішення. І що ми транслюємо до цих людей? Що вони зрадники, що нібито вони мали залишитися за якихось там обставин в Україні і так далі, і так далі. Тобто нема ось цього використання, про яке ви зараз говорите.
Український націоналізм, один з ідеологів українського націоналізму двадцятого століття, пан Бойко, по-моєму, не той, інший, той, що в двадцятому столітті.
Так, очевидно.
А, по-моєму, його ця фраза була на кшталт, що український націоналізм починається з усвідомлення, що в Україні немає зайвих українців і немає зайвих територій. Ми маємо навчитися приймати своє суспільство, свою державу такою, як вона є, і працювати з нею. Не шукати ворогів всередині, не шукати, хто в чому винен, нехай хто виноват і що делать, відповідають за поребриком на два исконно русских вопроса. У України свої питання. Куди ми рухаємося, хто ми, як ми діємо, хто виноват, це не про Україну. А ми, на жаль, ще скачуємо, скочуємось до цього дрімучого совка і намагаємось весь час тільки якась проблема шукати, ну хто же в ній винен? Да байдуже, хто винен. Треба знайти, хто відповідальний для того, щоб зрозуміти, як не повторити цього. Треба робити висновки просто всіх цих ситуацій. У України колосальний потенціал зараз є, він все ще залишається, він виборюється зараз на фронтах захисниками і захисницями. І якщо польська ситуація зараз, ми в неї, ми в ній є заручником внутрішньопольської політики, ми не можемо в неї вплинути максимально і повністю. Ми не можемо зараз вплинути повністю на прийняття бюджету в Сполучених Штатах. Ми заручники їх внутрішньополітичного процесу. Але нам треба зробити так, щоб на наступний електоральний цикл змагалися в тому, як допомогти Україні і як ці питання вирішувати ще до того, як вони з'явилися, а не реагувати потім, коли вже проблема створилася.
З багато тем, за якими треба нам ще рости, але давайте ми, ми тут змінимо аспект обговорення. Послабити обмеження щодо торгівлі з Росією хочуть деякі країни Є С. Йдеться про пом'якшення тиску у питанні обходу Кремлем санкцій через треті країни. Про це пише Блумберг. Мовляв, пропозиція заборонити перепродаж високопріоритетних товарів до Росії може поставити європейські компанії у невигідне конкурентне становище, і тому країни наполягають на скороченні такого списку. Наразі Москва отримує товари, які використовує в воєнних цілях через Казахстан, Сербію, Туреччину, Вірменію, Азербайджан і Узбекистан. Здебільшого це напівпровідники, які є складовими частинами російської зброї. Понад вісімдесят відсотків закордонних закупівель у Росії зараз припадає на Китай та Гонконг. Ну, ось такий сюрприз. Очікуємо е, посилення санкцій, а може бути ще й відкат.
Там не зовсім про відкат і не зовсім про посилення. Санкції мають бути розумними, вони мають діяти. А якщо пропонується просто популістична норма, що давайте ми зараз заборонимо компаніям експортувати, але при цьому на них і не припадає велика доля ринку, тобто ці санкції просто збурюють бізнес-спільноту європейську, і вона стає лобістом відміни санкцій по Росії, фактично протидіє цим санкціям, при тому, що це не вирішує жодним чином реальної цілі придушити Росію. І тоді навіть наші друзі всередині Є С, ті ж Балтійські країни кажуть, слухайте, ну а кому ми цим робимо краще? Якщо в нас задача задушити Росію, то потрібно зрозуміти, як можна це зробити ефективно. А якщо ми зараз робимо цю норму, Росії від того не тепло, не гаряче, не холодно, але всередині Європейського Союзу ми самі збурюємо фронту на підтримку Росії, якою вона скористається, і тоді під ці відміни санкцій можемо запу- може запуститися зворотній тренд. Будуть сили, які будуть наполягати на відміні санкцій, створиться прецедент про це. Так давайте ми зараз будемо підходити до цього з холодною головою. Тим паче, що частина цих норм, які пропонуються, вони можуть бути навіть незаконними, протрактовані як порушення законодавчих нормативних правил. Відповідно, зараз це не про відмінити чи посилити санкції по Росії, а це якраз дискусія про те, що потрібно посилювати санкції розумно, так, щоб Росії було дійсно боляче, і при цьому не створювати проблем всередині себе. Через це і така широка коаліція країн, які виступають проти саме цієї норми. Її просто написали недолуго, от і все.
Ну, разом з тим є певний такий скепсис, мені видається, суспільний в цілому щодо питання санкцій, тому що е, от те, що ви зараз сказали, і це, мені видається, єдиний слушний підхід взагалі до проблематики санкцій. Тобто вони мають бути для того, аби Росія відчула, аби це істотно повпливало на їхню поведінку, але ось цей єдиний слушний аргумент, ну ми його чуємо вже там, скільки, десять років, напевно, вже точно, та? І звідти народжується оцей скепсис.
Тому що в Європі, на Заході, <clears throat> причому різна ситуація по різних державах, але якщо ми середню по палаті візьмемо, то все ж таки немає повного консенсусу стосовно того, що Росія має бути розгромлена. І, відповідно, є консенсус повний, і він еволюційно був виборений, до нього дійшли, він на самому початку був, що Україна не має програти, що Україна має вистояти. І коли були ризики того, що Україна може програти, то умовно примітивізуємо. Сіли експерти на Заході, порахували з калькулятором, побачили, що крах України – це неприйнятно дорога ціна для світу, безпеково, економічно по всіх параметрах вивели певну цифру.
Але не відразу вони це порахували.
Треба допомагати Україні. Не відразу, тільки з моменту, коли Україна вистояла. Нам допомагають, не ми е, тримаємось не тому, що нам допомагають, а нам допомагають, тому що ми здатні боротися і триматися. Але потім, коли виникла ситуація вже е, можливості перемоги України потенційної, Тобто поразки Росії, ті самі люди взялися за ті самі калькулятори і сіли, порахували, а що ж буде коштувати Заходу поразка Росії?
А що буде коштувати? В чому проблема?
Ядерна зброя, міграційна криза, конфліктування з Китаєм, де декілька десят можливих потенційних гарячих точок на теренах Росії. Коротше, картинка апокаліпсиса намальована, найстрашна і страшна. І питання в тому, що окей, картинка є, ну тоді треба з цим працювати, бо Росія розвалюється зсередини. Деструкція не від того, переможе Україна чи не переможе, вона все одно загибається на наших очах.
Ну, але ж, можливо, це питання відповідальності, тому що якщо ти з цим працюєш, ти за це відповідаєш.
Але ні.
А якщо вона сама зсередини розвалюється, ну то можна це обсервувати.
Це витісняється. Це витісняється, і, як завжди, на Заході діють а, за принципом «давайте бити всіх по руках, щоб вони не чіпали Росію, може вона розвалиться не при нас, а трішки пізніше».
Mm.
А, і, відповідно, просто витісняють цю проблему. Але, тим не менш, сіли, порахували оцей апокаліпсис, він реально для них дуже страшний. І так, треба щось зробити так, щоб Україна не програла, але щоб і Росія не була розгромлена. І через це ми маємо конфлікт двох стратегій, які в побуті називаються перша – варити ропуху або варити жабу, а друга – це коли ви обороняєтесь від якогось великого звіра. Жабу – це ви на повільному вогні потихеньку і варите, тому що задача яка? Щоб вона не вистрибнула. Але тоді ви у жаби не питаєте, ну що, вже боляче? Вже зупиняєшся? Вже відповзаєш? Бо жаба не розуміє, що її варять. І вона каже, та, в мене тут джакузі, імпортозаміщення, у мене все добре, ви, нам ні по чому. А, і взагалі ви думаєте, що ви нас варите? Да нічого подібного, нам тільки краще стає. Або друга стратегія. Якщо на вас нападає звір, який кровожерливий, вас хоче жерти, ви берете палку і б'єте його на отмаш. І ви розумієте, що вам потрібно бити його щомога сильніше кожного разу, поки звір не зрозуміє, що він не зможе вас з'їсти, і він має просто з візгом через, через свій біль побігти від вас і вже ховатися. Але тоді ви б'єте цього звіря на отмаш, а не боїтеся, що якщо я занадто сильно його вдарю, то він потягнеться за ядерною боєголовкою або ще за чимось і буде кричати, що я вас тут зараз знищу. І виходить, що замахуються палкою, але б'ють так, щоб вдарили, і питають, не сильно боляче. І от ми в цій ситуації, коли ні перша, ні друга стратегія не реалізовуються наповну. Перша жаба, для нас вона дуже болісна, тому що це підняття температури відбувається за рахунок української крові. Це відбувається за рахунок трагедії для України і втрачених життів. Але принаймні на виході цього перемога. І Україна платить цю ціну і сподівалася, і сподівається на те, що на Заході є розуміння того, що на виході має бути поразка Росії, і ця еволюція туди відбудеться. Тому що друга стратегія – це якраз дати Україні все з самого початку і добитися якомога швидшої перемоги на лінії фронту. Очевидно, на неї на Заході не готові. Тому зараз працюємо в режимі ропухи, намагаючись максимально переконати і створити умови для того, щоб на Заході таки А, прийняли для себе рішення, що поразка Путіна може і не призвести до всіх тих трагічних наслідків, які вони малюють. Але якщо Росія переможе, то трагічні наслідки будуть куди більшими. І не тільки від цих сценаріїв, а до цього ще додасться і дестабілізована Європа. Зокрема, Балкани на черзі.
У нас е, буквально півхвилини лишається, але дивіться, у мене таке враження, що е, західний світ тридцять років вливав гроші в російську демократію, е, вивчав там її щось і так нічого не зрозумів. І те, що вони думають, що вони перекриють поставки сирів з пліснявою, то росіяни взвиють і скажуть: закінчуйте цю війну.
Поставки цих сирів з пліснявою перекривали рівно ті самі, хто проковтнув, що тепер шампанське – це тільки вироблене в Росії, а все, що з Франції, з провінції Шампань, то ігристе. Пам'ятаємо такий крок. Не треба переоцінювати Захід. У Західа купа ілюзій, купа своїх страхів і історичних комплексів у різних держав, які здобувалися в різний час. Давайте подивимося, як починалася Друга світова, як починалася Перша світова. Ми можемо побачити там прямі аналогії з тим, що зараз. За один день може змінитися все, але за століття на теренах Європи, як і в Росії, мало що змінюється.
Ну, давайте, певно, цим е, такий проміжний підсумок зробимо, принаймні в цій розмові, але чекаємо теж і на нові запрошення вже зараз маєте. Олег Саакян, політолог. Дякуємо, що в цій пізній порі ви з нами.
Навзаєм.